Продовжуємо вас знайомити з алгоритмом приєднання до електричних мереж. Тема сьогоднішнього відео – як зареєструватися в особистому кабінеті послуги приєднання. Коли ви зайдете на сайт Прикарпаттяобленерго, на головній сторінці вам доступна кнопочка «Особистий кабінет послуги приєднання». За цією кнопкою вам доступні дві версії кабінету – кабінет тимчасового приєднання та кабінет постійного приєднання, де можна подати заяву на стандартне та нестандартне приєднання. За договорами тимчасового приєднання на даний час приєднуються електроустановки, які мають довідки від військової адміністрації про необхідність термінового приєднання. Це є військові об'єкти та генеруючі установки. Стандартне приєднання – це приєднання до трьохсот метрів по прямій лінії та потужністю до п'ятдесяти кіловат. Всі інші приєднання, які не відносяться до стандартного приєднання, визначаються як нестандартне приєднання. Отож, як зареєструватися в особистому кабінеті послуги приєднання? Для реєстрації в кабінеті необхідно ввести номер телефону, придумати пароль, його підтвердити, ввести електронну пошту та погодитися з умовами нижче. Натиснути кнопочку «Зареєструватися». Після цього вам на телефон прийде телефонний дзвінок, потрібно ввести останні чотири цифри. Реєстрація відбулася. Після цього вам повторно потрібно увійти в кабінет за телефоном, який ви вводили, через плюс три вісім нуль та пароль, який ви придумали. Важливо пам'ятати, що паролем залишається номер телефону, а не електронна пошта. Про те, як подати заяву на приєднання, розповімо в наступному відео.